Велика бо користь від навчання книжного. Книги, мов ріки, які наповнюють собою увесь світ. Це джерело мудрості, у книгах бездонна глибина минулості минулих літ. Безцінними є слова Івана Франка: «Книги — морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить». Справді, з давніх давен людство дуже високо цінувало книгу як безцінний скарб знань багатьох віків, що передавався з покоління в покоління, як досвід і пам'ять далеких предків, що прославили рід людський. В усі часи представники науки та філософії надавали великого значення книзі. Відомі люди не раз стверджували, що усьому, чого досягли у своєму житті, завдячують книгам. Відомий італійський поет епохи Відродження Петрарка називав книги справжніми друзями. Вони розганяли турботи і загартовували душу, вчили надіятися на самого себе. Відкриваючи у 1833 році Ітонську бібліотеку, Джон Хершел говорив: «Прищепіть людині смак до читання, і ви зробите з неї громадянина всіх націй, сучасника всіх епох». «Книга дорожча мені за престол», сказав Шекспір і був правий. Престоли впали і пішли у небуття разом із тими, хто сидів на них, а книги Шекспіра залишилися.
Великого значення книзі надавали і представники української літератури, науки і публіцистики. У тяжких, нелюдських умовах, в яких довелося побувати Шевченкові на засланні, єдиною втіхою для нього було читання книг та потайне малярство. Майже в кожному листі до своїх приятелів він писав надіслати йому ту чи іншу книжку. Так у Шевченка поступово складалася бібліотека. Шана і любов до книги починається із сім'ї, від батька і матері. Сім'я, в якій не читають книжок, духовно неповноцінна, говорив відомий педагог і письменник Василь Сухомлинський. Сила книги безмежна і в наш час, незважаючи на те, що джерелом інформації в сучасному світі, крім друкованого слова, стали комп'ютер, інтернет, відеофільми та телебачення, роль книги в житті людини не змінилась. Працюючи з нею, читач має унікальну можливість осмислювати, аналізувати і оцінювати прочитане, а значить, піднятися над самим собою. Любити книгу, мудрості навчатись, усе найкраще брати у серця, писати книгу, людям дарувати любов і натхнення, працю і знання. Берегти книгу, скарб оберігати, в якому мудрість і глибина без дна. Читати книгу, світ цей пізнавати і жити в нім для користі і добра.
Я часто відвідую нашу шкільну бібліотеку. У ній є багато цікавих і захоплюючих книжок. А я відвідую для того, щоб знайти цікаву інформацію.
Я часто ходжу до бібліотеки, я люблю читати там різні книги, люблю брати книги і вчасно віддаю.
Я відвідую шкільну бібліотеку з третього класу. Там дуже багато книжок, які я люблю читати.
Я вже 4 роки відвідую нашу бібліотеку, мені там дуже подобається.
В бібліотеці є дуже велика кількість книжок, за допомогою яких я можу готуватись до екзаменів 9 класу.
Книга – це джерело знань, адже бібліотека – це храм, у якому можна збагатитися.
Без книги ми не зможемо здобувати знання, а бібліотека 10-ї школи – це явний її приклад. Ми дуже часто беремо у неї книжки і здобуваємо багато нових знань, які можуть пригодитися нам у подальшому нашому житті.
Кожна книга несе безліч інформації, та ця інформація допомагає жити нашому житті.
В нашій бібліотеці є багато цікавих романів, які я люблю читати.
Бібліотека – це класно.